Вот мы набрели на какой-то канал. Он очень сильно напоминает речку Купянка на Московке. Но мы не на Московке. Мы в Нидерландах. Тут какой-то парк. Очень красивый. С высокими деревьями. Там впереди каналов куча. Впереди очень много каналов. Мы сейчас идем в парк. Вот тут вот слева кладбище, а справа будет парк. С этой стороны тоже кладбище. Вот какие-то памятники. Видно списки имен. Дальше парк, трасса.
Если нельзя.
Зараз йде в парк, а?
А если нельзя?
Я думаю, можна. Ми зараз йдемо в парк.
А если нельзя?
Ну, нічого, нас поліція вижене, та й все. <laughs>
А если не...
О, так.
А он платный.
Кудись прийшли.
Лавку.
А, це цвинтар, бачите?
Цвинтар, мам.
Ось могилки. І ми йдемо по такій алеї. Попереду нас дуже чудова алея. Ми знайшли ось таке кладовище. Це нідерландське кладовище.
Мама,
Бачите, тут якісь прізвища. О, так, 19 жовтня 1879 рік і помер 3 липня 1943 року. Це, мабуть, цвинтар для солдат, котрі поховані у Другу світову війну. Так, щось таке мотор. 45-й рік. Ага, 96-й. Дуже моторошно тут. Кудись ми не туди зайшли.
мама, пошли. Мам, смотри, смотри, смотри.
Пішли, пішли. Що? А, якийсь...
Прошла бы через такое?
Ні. <laughs> Ні. І ось ще могилки.
А! Мам, пошли.
Так, ось такий цвинтар ще за часів Другої світової та 19 сторіччя.
А ми йшли сюди і думали, що тут парк. Так, лабіринт. Дуже затишно так. Дуже моторошне місто. Дуже моторошне місце. Воно гарно зроблене, але це жахливе місце. Це кладовище. Це нідерландський цвинтар. Дуже моторошне місце. Ось могилки з 19 сторіччя. Тут, мабуть, поховані католики чи протестанти, якщо відштовхуватись від могилок. А ось і ця алейка.
Расскажу.
Цікаво, тут хтось похований із якихось видатних людей. Але цвинтар зроблений дуже гарно. Ось цікава могилка. Дуже сильно нагадує цей цвинтар наш львівський Личаківський цвинтар. Щойно ми фотографувались і почули, як щось там скрижетало. Щось там підійшло до алейки, так або якийсь звірок, або хтось із людей, хоча людей ми там не бачили, або привид якийсь. Фу, нам так стало стрьомно.
Все, мы не будем тут.
А тут дуже багато мух. Начебто ці покійники поховані десь поблизу. Чуєте мухи? Жжж. Дуже багато оцих мух. Жжж. Наче поховані десь вони нещодавно або поблизу.
Все, пішли. О, скільки мух. Ми зрозуміли, що це за кладовище. Це кладовище пам'яті жертв нацистської Германії, загинуті євреї. Це кладовище загинутим євреям у Другу світову війну. Ось бачите такий монумент. Матір тримає дитину, а друга дитина вже у полум'я потрапила, у полум'я впала. І ось рука, ось така велика рука нацистська, нацистського солдата, вона як хапає матір і дитину, як хапає. Вона захопила одну дитину, вона матір хапає і вона хапає іншу дитину. А матір отримує дитину, вона не хоче, щоб нацист забрав її дитиноньку. Таке ж саме відбувається і зараз, у час українсько-російської війни. Таке ж саме відбувається і зараз, у час російсько-української війни. Рашистська рука захопила одну дитину, хапає матір, а матір утримує свою другу дитину і не дає оцій рашистській руці, щоб дитина там ув'язла, щоб її захопила рашистська рука. Дуже символічно, дуже-дуже. Ось ще і дата 1940-1945. І ще і на івриті написано, на нідерландському і на івриті. А це прізвище, хто коли народився. Бачите? Дуже сумний пам'ятник. І там далі йде кладовище, на яке ми щойно ходили.